Зіграно матчі п'ятого туру чемпіонату Закарпаття з футболу. Центральна гра відбулася в групі «Б». «Поляна» зустрічалася з «Бужорою» Іршава. Через постійні дощі впродовж тижня команди вимушено зіграли в середньому і продемонстрували якісний чоловічий футбол. Діяли на зустрічних курсах, десь іноді хвилями віддавали перевагу суперникові на незначний відрізок часу. Притому багато змагалися за м'яч, задіювали фланги. Моментів для взяття воріт вистачало і у «Поляни», і у «Бужори».
Получилась дуже важка гра. Багато моментів у нас було, я думаю, команди суперників теж були підходи непогані. Треба було забивати моменти, вигравати гру.
Та впродовж гри розпечатати ворота один одного суперникам удалося тільки до перерви. Спочатку бужорця Івана Качура вийшов ювелірний удар у межах штрафної площі. М'яч від бокової стійки влетів у сітку з потрібного боку. Відтак, невдовзі порушення правил у штрафній площі призвело до одинадцятиметрового удару у ворота іршавців. Завдяки Андрію Русину полянці своїм стовідсотковим шансом користалися. У другому таймі характер поєдинку не змінився. Загострення виникали біля обох воріт. Та, видно, фортуна облюбувала обидві команди. Нічия один один.
Ну, я думаю, що результат закономірний. Як одна, так і друга команда могли реалізувати більше моментів. Не забила Поляна, не забила Бужора, також моменти. А десь помилка привела концентрація до пенальті, де використали цей момент. Трошки десь розслаблено момент у Качура, я думаю, якби там фол, не знаю, було в шістнадцять, не було, пенальті, зовсім б склалася ігра по-другому.
Тим часом у решті матчів зафіксовано розгромні рахунки. Особливо екс-чемпіон області Виноградівський «Севлюш» проекзаменував дебютанта змагань Еф Ка «Білки».